Вітаю всіх, з вами Skyles, і ми продовжуємо грати гру під назвою They are Billions. І так, сьогодні ми будемо проходити місію під назвою Omicron Laboratory. В минулій частині ми проходили The Noxious Swamp, ми її проходили на стріму, так що хто пропустив, то зразу кажу, можете зайти в списки відтворених і подивитися цю частину. Вона під номером 22. В принципі, кому цікаво, то подивіться. А так, зараз ще розкажу про щодо Омікрона Лабораторії. У нас, як бачите, вона вже виконана, тому що я трішки протупив. Я коли зачищав тут черепки, як бачите, отакі от, я їх зазвичай зачищав під меншою складністю, тому що вони хоча б зменшують кількість цих інфікованих, але при цьому воно там майже не зменшує їхню кількість появи. І просто мені економить час. Тому що я один раз зачищав, то там йшло майже біля півчаса, я його забивав. Мені це трішки настогидло. Бо щоб трішки часу зекономити, щоб вже можна було далі проходити оці місії, то я трішки зменшую оці складності. Ну і як бачите, я тут трішки тупанув, я не поставив складність назад на 800. Ну, я її пройшов. Так що зараз будемо пробувати її пройти на 800%. Думаю, це буде більш складніше, ніж, наприклад, на 200-300, там скільки в мене стояло. Да, десь 200-300 в мене стояло. Ну, і подивимося, чи в мене буде срака горіти після цього, чи ні. <laughs> Так що таке. Добре, розпочинаємо. Ну що ж, пробуємо ще раз.
Go ahead. Of course. Sure.
Це вже не перша наша спроба.
Roger that.
Зараз побіжимо, заберемо гранати.
Right away.
Тут саме, так можна сказати, саме найважливіше буде для Каліопки — це зібрати гранати.
Yes? For the humans. Ready.
Тому що, як я зрозумів, мені не вистачає всіх оцих параметрів, щоб зачистити нормальну кімнату з цими, боже, яких?
Yes? That's easy. All right. Affirmative.
З гарпіями.
Sure thing. Got it. All right.
Там прийдеться трішки гранат повикористовувати, щоб їх якось завалити.
Come on. Let's go. Affirmative. For the Empire! For the humans. Die! For the humans! Take that! Got it, Chief.
Я поки не буду всіх предметів збирати, я потім їх позбираю.
Rest in pieces. Got it. I can do that. Two weapons, double the fun. Got it. Bullseye! Great. Piece of cake. For the humans. Of course. It's a walk in the park. Attack! Piece of cake.
Так.
Units under attack.
Got it.
Ні, все-таки мене коцнуло один раз, ладно.
Okie dokie. No survivors!
Не страшно.
Of course. Roger that.
Головне, щоб зараз мене...
I love it.
Ага, мене зловили. Кайф.
No problem. I'm on it.
Саме головне, щоб мене не зловили, і мене, в принципі, зловили.
Got it. Of course.
Я отримав багато демеджа.
Eat my bullets! For the Empire. I'm on it. Gotcha. For the Empire! Right away. Got it. Sounds good. Perfect. Got it. It's a walk in the park. Die! Let's go. Roger that. Sure. Sure thing. Attack! Of course.
Так, тепер будемо бігти в цю кімнату.
I can do that.
Нам там треба забрати аптечки ось тут і ось тут гранати.
That's easy.
Ну і плюс ще там деякі предмети також.
Great.
І єдине, що мені не подобається, що в мене стільки ХП залишилось.
Okie dokie. That's easy. Take that!
Бо там гарпія ще є.
Okie dokie.
І вона то точно може мене цапнути.
Rest in pieces. Yes.
І я можу навіть здохнути раніше, чим треба.
All right. Rest in peace. Understood. Killing time. Roger that. No fear.
Understood. No problem. Got it. Okie dokie. For the humans! Alrighty. Two weapons, double the fun. Taste my lead. Eat my bullets. I love it.
Так, готові.
Nice. Right away. It's a walk in the park.
Так, наступна. Ух, не вдарила, слава Богу.
That's easy. Perfect.
Так, побігли далі.
Got it. No survivors. Gotcha. No fear. Sure. Yes.
Відчиняємо дверцята.
All right.
І нападаємо.
Die! Rest in peace. Got it. I can do that. Two weapons, double fun. Yes, of course. Rest in pieces. Nice. All right. I'm on it. Killing time. All right. No problem. I'm on it. Bullseye. Roger that. For the Empire. Let's go. For the humans. Understood. For the humans. Taste my lead.
Бачу, піджаків тут зовсім нема. Хоча до цього тут піджачки стояли.
For the Empire! Attack! Attack! Sure.
О, тут навіть один товстун.
Gotcha. Let's go.
Це як так? У мене зазвичай тут два хоча б стоять. Бувало, що навіть три, а тут просто один стоїть.
Sure thing. Take that!
Да, походу тут суттєвий рандом іде. Або воно просто розподіляє очки між всіма цими персонажами.
Let's go. Perfect. Right away.
Між всіма зомбаками. Як, наприклад, ми проходили місії з імперськими поінтами.
For the humans. I can do that. Yes?
Я думаю, так тут так само працює. У них теж там є певна кількість поінтів, і воно автоматично розподіляє їх.
Affirmative. Commander.
Там за ходячих там певна кількість поінтів, за бігаючих і за товстунів.
Yes? Yeah? Affirmative.
Походу, воно так само працює.
What do you want? Perfect. Right away.
Ну, мені просто так щось здається, що воно саме так йде.
For the Empire.
Не знаю, як воно насправді.
Bullseye!
Бо якщо воно так стоїть, то це трішки, ну, не той баланс, в принципі, просто.
Yes? Gotcha. I love it. Great. That's easy.
Я думаю, має бути фіксована кількість зомбі на певній складності. Просто воно буде давати певну кількість очків, воно буде їх розставляти по певним точкам в тій кількості, щоб воно хоча б якось співпадало.
Take that! No problem. Yes. Tell me what to do. Gotcha.
І там, напевно, в певній точці там до певної кількості там обмеження якісь стоїть, я думаю, десь так.
Okie dokie. Taste my lead. Perfect.
І думаю, в принципі, в інших так само йде.
What? Show me the money.
Просто це було не так видно, як, наприклад, з цією частиною, яка в мене тільки що була тут.
Not a problem. For the Empire.
Так, у нас є аптечка, в принципі, можна її вже юзанути, бо я думаю, я не переживу ще одної атаки такої від гарпій.
Wonderful. Affirmative.
В принципі, можна чотирма цими гранатами скористатися.
Sure thing.
Надіюсь, в мене вийде.
Yes. Let's go. Got it. Alrighty. Killing time. All right. Right away. Tell me what to do.
Вона трішки їх обстрілювати.
Got it, Chief.
Всяких цих приколів.
Without delay. Not a problem.
Прибив, прибив, слава Богу. Так, двох я завалив вже.
Let's go.
Оцю можна, в принципі, пристрелити просто-напросто.
Understood.
Чудово.
Yes?
Так, дві гранати. Надіюсь, я багато їх не загрю.
Got it. Alrighty.
Напевно, я все-таки пропущу це діло.
Great. Okie dokie. I love it.
Хоча
That's Easy.
Можливо, навіть і ні.
Rest in pieces. It's a breeze. I'm on it.
Де вона там є?
Attack!
Our forces are in danger.
Один удар я отримаю.
Understood.
А отут я краще піду ще візьму гранат, потім вже позабиваю їх.
Let's go. Perfect. What do you need? Got it.
Ну, я думаю, тут мені двох гранат точно не вистачить. Я думаю, тут мені може ще навіть одна пригодиться.
Not a problem.
Дивлячись, скільки в мене ХП. Хоча можна було, в принципі, забрати оцю аптечку, але я думаю, я б тоді загрив би частину цих і мене просто забили би там.
Tell me what to do. All right. What? All right. Alrighty. Excellent idea, sir. All right. Let's go. Come on. Eat my bullets. Perfect. Got it. I love it. Die! For the humans. Understood. Rest in peace. Got it, Chief. Gotcha. No fear. Sure. Understood. No survivors. Let's go. Got it. For the humans. Piece of cake.
Але з цими більш сильнішими трішки проблемно воювати.
Perfect. Sure thing.
З болотяниками ладно, якщо їх небагато на одній точці стоїть.
Let's go.
Бо тоді вони можуть просто сильно дуже заплювати, і тобі просто буде дуже тяжко від них відбиватися.
Alrighty. Sounds good. All right.
А так, ну, таке.
Nice. Sure thing.
Ніби і не складно, але і не легко.
For the Empire! Let's go. Two weapons, double the fun. Sure thing. It's a breeze. For the Empire! Got it. Ready. Two weapons, double the fun. Yes? No survivors. Killing time. No fear. All right. Attack! For the humans! Taste my lead. Rest in pieces. Eat my bullets. Child's play.
Так.
Take that.
Ну що ж, пробуємо її вальнути. Зараз вже стріляє по ній. Ну, да, не
Units under
Sure.
вистачило.
Rest in peace. Not a problem.
Встигло мене вдарити. Так, тут треба зразу вже забрати ту аптечку.
Bullseye. Sounds good.
Щоб на всякий випадок підсевити себе.
Attack!
Ось. Тому що це ХП, що в мене зараз є, мені не вистачить, щоб вижити проти її удару.
It's a breeze. Die! Okie dokie. Killing time. Perfect.
Так, і ще, в принципі, тут зараз заберу тут гранати, вони у нас зазвичай тут стоять.
Let's go. Got it, Chief.
Все, забрав. І аптечку.
It's worth taking it.
Так, і зараз подивимося, як в мене вийде її забити.
Wonderful. I love it.
Вийшло, слава Богу. Ну, на всякий випадок все одно юзану цю аптечку.
It's a walk in the park. Alrighty.
Щоб якщо що, вона мене хоча б не ваншотнула.
No survivors. Nice.
Так, обережно.
Gotcha.
В принципі, тут і можна побігати даже.
Got it. Great.
Даже якщо велику групу цих загрив. В принципі, тут доволі непогане місце, щоб побігати і якось їх вальнути, але там дуже ризиково, зразу кажу.
Got it. Sure thing. Alrighty.
Це все провертати.
Так, швиряю тут одну гранату, відбігаю і швиртаю сюди.
Yes? Understood. I can do that. Got it, Chief.
Прекрасно. Спрацьовано, тепер ще одна от сюди і одна сюди.
Okie dokie. Sure. All right.
Ну, пропустило.
Of course.
Нічого, зараз вона мене вдарить, і я кидаю під себе гранату.
Yes? Let's go. Alrighty.
Все, зачистив, слава Богу.
Not a problem. Sure thing.
Цей раз у мене вийшло так, як треба. Там все просто чудесно пройшло.
Sure.
Так, забираємо тут все, що можна.
Let's go. Great.
Тепер я вже буду збирати предмети.
Nice.
Я сюди просто вже вертатись не хочу, мене це місце просто дратує вже.
Alrighty. Yes. Of course. I'm on it. Piece of cake. It's a breeze. I like it. Of course. Let's go. Yes. Child's play. Of course.
Все, прекрасно. Так, тепер сюди біжимо.
Right away. Of course.
Тепер сама головна частина, очистити оцю всю частину. Тут дуже багато зомбарів. І плюс оця, тут дуже багато болотяників. А далі там уже, в принципі, як зазвичай, там куча цих жакетів, жилетів і всіх підряд.
For the humans. Yeah? Let's go. What? No problem.
Коротше, дуже жирних паскуд.
Piece of cake. Yes. Yes. Good quality. All right. What's that? No problem. Great value, no doubt. Without delay, for the Empire. I can do that. Understood. For the Empire! Got it.
Відчиняємо двері і насолоджуємося тим, що будемо просто винищувати зараз цілу кучу зомбарів.
No problem. Sure. Bullseye! No fear! Take that! Affirmative. Attack! Eat my bullets! Sure thing. Rest in pieces.
І, до речі, одна з цих машин, в принципі, ну, цих відсіків, яких виходить, це гаряча пара.
Great. Got it. Sounds good. Rest in peace.
Вона постійно активна, так що головне на неї не натрапити, там не пробігати повз.
Roger that. I'm on it. Come on.
Хоча там, в принципі, можна вижити, якщо пробігти через неї, але не бажано, бо ХП багато так то воно забирає.
Die! Great. Gotcha. Child's play. Two weapons, double the fun. Affirmative. Taste my lead. Gotcha. Got it, Chief. Yes, I love it. Great. Got it. For the humans. Affirmative. For the humans. Sure thing. Right away. Rest in pieces. Without delay. I can do that. Attack! Yes, I can do that. Two weapons, double the fun. Eat my bullets. Understood. Let's go. Die! Got it. Affirmative. Bullseye! Take that. Not a problem. Taste my lead. Of course. Nice. Affirmative. Yes. Alrighty. Piece of cake. That's easy. Killing time. Sounds good. This will come in handy. Sure. Rest in peace. Great. That's easy. No survivors. Not a problem. Attack! Okie dokie. Right away. No fear! For the Empire! Got it, Chief. Attack! All right. Sure. All right. Yes. Understood. Taste my lead. Yes. Yes. No survivors.
Roger that. Two weapons, double the fun. Nice. No problem. Understood. All right, let's go. Got it, Chief. Understood. Great. For the humans. Eat my bullets. Sure thing.
Так. Тут, по ідеї, має бути ще гранати.
What do we have here?
Отут я би закинув гранату одненьку.
Gotcha. Let's go.
Було би непогано, бо їх тут і так дуже багато.
Right away. Rest in pieces.
В принципі, можна очікувати їх отут. Хай пробігає тут.
All right.
Мені ця штука дуже поможе.
Got it, Chief. Take that. Excellent idea, sir. I love it. All right. Attack! No problem. For the humans!
Все, більшість ми зачистили доволі легко. Добре, що вона хоча б постійно працює. Саме найлегша частина, можна сказати, цього проходження. Саме найтяжча якраз ось тут вона була в нас. О, і ще більш-менш така тяжка буде це ось тут проходити з тими болотяниками. Ну там трішки неудобно буде працювати по ним.
Piece of cake. Okie dokie. Right away. I can do that. Yes? Great. Child's play. Of course. All right. That's easy. Roger that. No fear! Killing time! Bullseye! Great. All right. Sure thing. For the Empire. Piece of cake. Rest in peace. Die! I'm on it. All right. For the Empire! Yes, got it. Attack! Perfect. Right away. Rest in peace. Nice. Sure thing. Child's play. For the humans! I'm on it. Attack! For the Empire. No survivors! Excellent idea, sir. Take that. Killing time. All right. Die! For the Empire! Yes? Taste my lead. Sure. Two weapons, double the fun. Roger that. That's easy. Got it. Okie dokie. Rest in pieces. Yes? It's a breeze.
Все, двері відчинив, так що я відступити можу хоча б якось тут.
Let's go. Sure thing.
Забираємо тут поінти, обігаємо і б'ємо.
Awesome. I can do that. Eat my bullets! Understood. Bullseye! Perfect. Alrighty. Sweet. Sounds good. Sure thing. No fear! Got it. Understood. Right away. Not a problem. Let's go. Of course. Great. Affirmative. I'm on it. Got it. Gotcha. For the humans! Alrighty. For the Empire! Taste my lead. Roger that. Bullseye! Gotcha. Alrighty. I can do that. Okie dokie. That's easy. No survivors! Yes. Attack! Got it. That's easy. Piece of cake. All right. All right. Yes? Eat my bullets! Child's play. Nice. Die! It's a walk in the park. No problem. Of course. Right away.
Боже, вона так розвернулася, я аж трішки злякався від цього.
Great. All right. It's a walk in the park.
А боже, нажмися ти вже.
Killing time. Rest in pieces.
I'm on it. Sure. Come on.
Тільки в цій частині ще.
All right.
А, тільки одненький. Я думав, тут побільше буде ще.
Let's go.
Ну окей.
Great.
В принципі, ми зачистили цю всю локацію.
No problem.
Це дуже добре.
Alrighty. Piece of cake.
Зараз подивимося, що ми тут ще не підібрали.
Sure. I love it.
Підемо доб'ємо оцього.
Sure. I'm on it.
Все, готово.
Sure. All right.
Забираю ці предмети.
It looks great. I'm on it.
І побігли далі.
Affirmative. Affirmative. Roger that. Amazing. Great. Without delay. I'm on it. For the Empire. I'm on it. Let's go. It's a breeze. Not a problem.
Так, по ідеї, я нічого не пропустив.
Sounds good.
Це позабирав.
Sure.
Тепер зараз саме таке, останнє саме таке бридке.
Sure thing.
Це якраз мати діло з болотяниками.
Sure.
Надіюся, там багато їх зараз не загрю.
I love it.
Я дуже на це надіюсь.
Great. Understood. No problem. Attack! Got it. Affirmative. Gotcha. Okie dokie. No fear! It's a breeze. Take that. All right. Rest in peace. Yes? Two weapons, double the fun. Bullseye! All right. It's a breeze. I can do that. Great. Rest in pieces. It's a breeze. Roger that. I love it. All right. I can do that. Gotcha. Right away.
Our forces are in danger.
And take that. Let's go. Sure. Great. Attack! Understood. Alrighty. Attack! Got it. For the Empire. All right.
Все, і, в принципі, тут можна вже так працювати.
Taste my lead.
Головне двох не загрити зараз.
Sure.
Бо тоді буде трішки проблемно їх зачищати тут.
Of course. Roger that. All right. For the humans! For the humans. Two weapons, double the fun. Eat my bullets! Great. Let's go. Die! Sounds good. Sure. No fear! I love it. Yes. Alrighty. Okie dokie. Sounds good. No survivors! Perfect. That's easy. I can do that. Rest in peace. Great. I love it. Gotcha. Alrighty. Nice. For the Empire! That's easy. Killing time. Yes.
Units under attack.
Great. Yes. Two weapons, double the fun. Perfect. No problem. Affirmative. Commander. Of course. Affirmative. Great. No problem.
Our soldiers are in trouble.
For the Empire! Let's go. Not a problem. Gotcha. Affirmative. Right away. Let's go. Take that. Got it. Gotcha. I can do that. Sounds good. Sure. It's a breeze. Wonderful. Let's go. Piece of cake. No problem. Gotcha. Roger that. Attack! Come on. Rest in peace.
Прекрасно, я всіх завалив. Так, тут, по ідеї. Да, я не бачу, щоб тут були якісь скриньки, які я міг би підібрати.
Yes?
А отут тепер прийдеться використовувати гранати. І бути доволі обережним.
That's easy.
Understood.
Так, чекаємо. Все, відчиняємо.
Alrighty. Affirmative. Sure. All right. Roger that. Bullseye. Sounds good. Attack. No problem. Alrighty. Die. Excellent idea, sir.
Все, готово.
No survivors!
Скільки там? Небагато залишилось? На дві гранати піде, да?
Gotcha. I can do that. Yeah.
Прекрасно.
Sure thing.
Все, я пройшов місію. Прекрасно.
All right. Let's go.
І тепер ще позбирати всі предмети. В принципі, на цьому закінчуємо.
No problem. Nice. Score. Interesting indeed. Looks cool. Gotcha. Wonderful.
Тепер піти до початку місії. В принципі, позбирати там також предмети. Так, я перевірив ще раз, тут нічого не пропустив. Бо не хочеться сюди вертатися, бо я просто направившись сюди, я можу тут здохнути просто-напросто.
Perfect. Got it. Got it, Chief. It's a walk in the park. For the humans. Sure. Piece of cake. Sure. Great.
Будемо тут зараз все підбирати, все, що залишилось. Так, я тут хоча б... Да, я тут все позбирав. Ну тут точно вже все.
No problem. Oh, yeah. That's easy. Great. Sure. Of course. Without delay.
Зараз ще два підберемо.
What is this?
Надіюсь, на цьому закінчиться наше збирання.
Good find.
Я пропустив одненько. Десь вона є. А, вон оця.
I can do that.
Це нормально. Я вже почав панікувати.
What?
<laughs> Все, прекрасно.
Alrighty. Of course.
Закінчили місію.
I love it.
Побігли, і якраз на цьому закінчимо дану серію. Я з вами буду прощатися. В принципі, навіть можна зараз вже прощатися.
Without delay.
І вже наступна місія буде щось схоже на той оазис, який ми проходили. Там буде така відкрита місія, тобто відкрита карта, де, в принципі, буде все видно. Ну, в принципі, там будуть час від часу набігати на нас зомбі. Ну і таке. Добре, я буду з вами прощатися. З вами був Skyles, дякую вам за перегляд, коментуйте, ставте подобайки і бувайте!